І одразу, одразу я пропоную говорити про те, що відбувається зараз у Росії. Відбувається цікава річ. Мобілізацію не планують, ну, начебто не планують. Планують весняний призов, він уже починається. От про нього будемо зараз говорити із нашим гостем Іваном Ступаком. Він уже на зв'язку. Іване, колишній співробітник ес бе у і експерт Інституту майбутнього Іван Ступак із нами на зв'язку. Доброго дня, вітаю вас.
Да, вітаю вас в студії, дякую, що запросили.
Дякую вам, що погодилися. Давайте, Іване, поговоримо про такі цікаві речі, які чуємо зараз з-за перебріка. Ну, почалося це ще кілька днів тому із анонсів. ЗМІ першим заговорили в агенції Bloomberg про те, що так, планують, планують чотириста тисяч добровольців набрати цього року. Пізніше розвідка британська, ну і якось так, знаєте, паралельно з нею брита... цей <laughs> здоровий глузд, просто не лише британський, а й, в принципі, український, сказали синхронно, що ну не вдасться їм набрати чотириста тисяч добровольців. Якось не виглядає а, це реалістичним з огляду на те, що вони на силу а, п'ятсот тисяч мобілізантів зігнали минулого року. Ну і тепер е, кажуть, уже в Росії відповідають нібито на ці е, публікації. Е, РІА Новості, пропагандистське видання з посиланням на російське Міноборони, повідомляє, що немає ніякої другої хвилі мобілізації. Е, є тільки добровольці і вже призвані в рамках часткової мобілізації, і їх буде достатньо. Ну що ж, Іване, а що ви думаєте з приводу того, взагалі, де їм набрати таку кількість людей, наскільки це буде складно, ну особливо в контексті того, що зараз Путін розпочинає весняний призов, і там сто сорок дві, якщо не помиляюся, ні, сто сорок сім тисяч осіб вони е, планують набрати.
сім.
Ну і це теж, наскільки я розумію, шкодить е, набору безпосередньо у військо, е, ну, яке вторглося в Україну, чи не так?
Так, давайте одразу не будемо недооцінювати ворога, тобто не будемо одразу глумитися над, над російським військом, оскільки, на жаль, в них є можливість ще тягнути стару техніку і набирати людей. А, тому будемо дуже обережні в наших оцінках, що ми бачимо зараз, принаймні, що я бачу зараз. Так, дійсно, вони оголосили, будуть набирати на цей рік там чотириста тисяч людей, намагаються зібрати. Чи вдасться їм це? Дійсно, попередня хвиля важко збиралася, от дуже з потугами. Я пам'ятаю відмітку в двісті тисяч, а потім а, пауза, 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 і починаються різні такі цифри. То Путін каже триста шістдесят, то Шойгу каже триста двадцять. Ну, незрозуміло, там така цифра гуляє туди-сюди, туди-сюди, така статистична похибка, дійсно цікаво було. Я думаю, що цей е, На цей рік буде збиратися, будуть збиратися люди ще важче, ніж це було раніше. Звісно, якусь кількість вони не беруть, але давайте рахувати, що вони зможуть зібрати, який мінімум. Зараз росіяни дуже розраховують на два призови, да? Навесні, який буде, як ви зазначили, сто сорок сім тисяч людей, та восени. Минулорічні цифри, вони були десь на рівні сто тридцять тисяч і сто двадцять, тобто, окей, по сто тридцять тисяч двічі на рік, двісті шістдесят тисяч призовників вони а, можуть набрати. Зараз ця цифра, думаю, зросте, да, за їхніми розрахунками до двохсот вісімдесяти тисяч а, людей. Що це буде за люди? Вже була інформація раніше, що ці а, призовники буквально там день, два, три, і їм будуть пропонуватися підписати контракт. Тобто легким движенням руки, да, призовники перетворюються на контрактників.
Угу.
І таким чином буде виходити, що двісті вісімдесят тисяч контрактників вже із плану чотириста тисяч вони зробили. І залишиться буквально скільки там, сто двадцять тисяч людей, які треба вже буде розшукати по всій території Р Ф, щоб виконати план. От я думаю, що тут буде велика в них би-, така битва розшукати оці недоста-, не, не вис-, не, невистачаючу кількість людей. Це дійсно буде проблема. З екіпіровкою тепер. Екіпіровка, я думаю, буде страждати в них. Пам'ятаєте, перше, перша хвиля мобілізації, вони навіть вирізали з пляшок Кока-Коли, робили собі наколінники, фарбували в чорний колір, і навіть там сам Соловйов звертав увагу, як так, що наше войско так як-то плохо обуто, одето. І я тоді вже казав, що наступні хвилі мобілізації вони будуть заздрити попереднім. Казати, о, у вас навіть пляшки з-під Кока-Коли були в якості наколінників, нічого собі, оце у вас круть, крутецька була. Тобто з кожною новою хвилею, що все важче і важче буде забезпечувати. Про техніку не кажемо, технікою вже проблеми є, автоматів, на жаль, вистачить на всіх. Е, гарні, не гарні, класні, не класні, але будуть у всіх. Цього добра, на жаль, у Російської Федерації зараз ще багато.
Бачите, цікаво, що ваші колеги, аналітики з Інституту вивчення війни американського, впевнені, що якраз таки призов – це завада поповнювати бойові підрозділи. Ну, хоча, відверто кажучи, в те, що кажете ви, легко віриться, тому що, ну, чому би і справді не взяти до війська тих, хто вже аж три дні на військовій службі, аж три дні як призвався. Ну, але ж варіант відмовитися в них буде, чи...
Ну, для цього є а, кримінальна машина, силовики, які повинні всіляко сприяти е, набору до російського війська. Ти бачиш, що вони об'єднали всі бази, е, е, ідентифікаційні номери, які є там в Російській Федерації у людей, паспортні дані, е, місця проживання, реєстрації. Е, навіть Ф С Б е, зобов'язало операторів таксі, якщо не помиляюся, півроку зберігати дані щодо поїздок російських громадян.
Так.
Ну, тут, ну, це максимальний контроль за переміщенням людей, куди вони їздять, з якої адреси, в яку адресу, і можна, в принципі, вирахувати, де проживають чоловіки призовного віку, щоб можна їх було призвати до лав Збройних сил Російської Федерації.
Так. Угу.
Тобто зараз на це все працює весь, весь вся державна машина Російської Федерації.
Добре. Е, ну, в принципі, я думаю, що з цим розібралися. Є ще цікаві м, такі речі, які чуємо від пропагандистських російських інформаційних агентств. Ну, от, наприклад, Путін е, сьогодні ж змінив концепцію зовнішньої політики Росії. Це, ну, в нормальних країнах це серйозний документ, яко, який, ну, це як конституція, так, у військовій справі. От все підлаштовується саме під ці принципи. Ну, як змінився цей документ у так званій Росії? Значить, як каже Лавров, логіка документа відображає зміни на зовнішньополітичному контурі. Зокрема, в оновленій концепції названо головним провідником антиросійської лінії Сполучені Штати. Раніше цього не було. Крім цього, вводиться теза про використання збройних сил для відбиття або запобігання нападу на Росію або її союзників. Крім цього, зазначено симетричні й асиметричні заходи у відповідь на погрози на адресу Росії. Передбачено, що антиросійські кроки недружніх держав за необхідності жорстко припинятимуться. Ну і заявлено стратегічне партнерство з Китаєм та Індією. На перший погляд, начебто принципово нічого і не змінюється, але ну це ж все-таки для чогось робиться, Іване. На вашу думку, навіщо?
Ну, треба додати до цього спічу ще, знаєте, написати внизу, сказано було жорстко та рішуче, да, і підпис там, не знаю, Лаврова. Да. А, це м, фіксація того, що, ну, залізний зан... железный занавес, он падає, да, или он уже упал, или он в процесі ще. Тобто, дійсно, ця завіса, вона спускається зараз і дуже так активно. Визначається, що Сполучені Штати Америки вже є ворогом, ну, офіційно зазначається, недружньою країною з усіма наслідками. Я думаю, це в найближчій перспективі торкнеться і Великобританії, і, може, взагалі навіть всього Європейського Союзу. Тепер Російська Федерація пере-, переорієнтовується з євразійської країни на просто азійську країну. Да? Європа відпадає. Тепер до Європи не йдуть російські товари, російські вуглеводні, там газ, нафта, якісь корисні копалини. Тепер все це буде переорієнтовуватися на країни Азії. Ну, в першу чергу це Китай. Там вони будуть шукати тепер союзників, в Африці будуть шукати собі союзників. Європа тепер для них закрита, і вони офіційно від неї відмежовуються. Ну, в принципі, мені це нагадує більш Радянський Союз. Да? Ми все, ми закриваємо співпрацю, ми не будемо більше працювати. Наступний крок – це розрив дипломатичних стосунків між е, окремими європейськими країнами і Сполученими Штатами. Тим, тим паче, що Російська Федерація до цього дуже активно рухається. От буквально на днях було затримано американського журналіста е, видання Wall Street Journal за підозру у шпигунстві.
Угу.
Тобто це класична, класична теза часів Радянського Союзу. Можна просто відкрити, да, там в інтернеті пошукати, ка де бе затримало американського журналіста, і там буде багато таких повідомлень за підозри у шпигунстві. І тут та сама історія, вона просто повторюється. І навіть Wall Street Journal звернувся до американського уряду з проханням е- ви, в, зробити вигнання російському послу у Сполучених Штатах Америки. Тобто дійсно відносини погіршуються, а Російська Федерація просто перетворюється на вигнанця.
Ну, знаєте, з одного боку нічого дивного, з іншого боку, скільки ж уже можна перетворюватися? Це ж уже триває, ну, навіть не один рік, це і від дві тисячі чотирнадцятого року почалося, ну так, більш-менш активно, а перед цим ще, ну, такі от підозри поповзли у західного світу ще у дві тисячі сьомому, ну, або мали б поповзти, принаймні, після Мюнхенської речі Путіна. Ну, але так чи інакше, ця е, стратегія, назвемо це так, ем, або ланцюг тактичних, тактичних дій, які вони намагаються в таку от стратегію якусь загальну ем, оформити, то, судячи з усього, це дедалі менше подобається навіть самим росіянам. Принаймні, е, значить, як свідчить опитування відносно, відносно вільного Левада-центру, російського соціологічного, соціологічного центру, який проводить опитування, ну, ми, в принципі, не розраховуємо на те, що в Росії можна хоч, хоч десь якось нормальне опитування провести, ну, але це краще, точно, воно більш інформативне, ніж офіційний їхній ВЦИОМ. І от що кажуть, що у березні серед росіян знизилася підтримка дій армії Росії в Україні. А більше підтримують все-таки досі літні люди, які дізнаються новини з телебачення, ну, в принципі, як воно і було, але просто зверніть увагу на цифри. Якщо було у лютому сорок вісім відсотків е, е, тих, хто безумовно підтримує російську агресію, то у березні вже сорок один відсоток, на сім відсоткових пунктів. Відповідно, це а, ну, майже на п'ятнадцять відсотків упала насправді то підтримка лише за місяць. Е, як ви вважаєте, от е, такий показник, він взагалі на щось може вплинути? Таке падіння підтримки?
Так, ну я думаю, Кремль це фіксує. В Кремлі є закриті а, опитування громадської думки, які проводяться, верніше проводилися Федеральною службою охорони. Вони це робили не для опублікування, а для того, щоб зрозуміти взагалі, які там тенденції є в російському суспільстві, щоб можна було там десь зорієнтуватися, там, як вони налаштовані там, до влади позитивно, негативно. То останнім часом взагалі відмовилися від проведення таких опитувань, оскільки розуміють, що нічого там для себе класного Кремль не дізнається, але ситуацію е, продовжують тримати на пульсі дуже е, такими м, побічними методами. Е, і ось коли, я наведу такий приклад, коли, коли росіяни перестали дивитися програми на федеральних каналах, які пов'язані з війною, це дуже-дуже напружило Кремль. Поясню, в якому ракурсі. Тобто, уявіть собі логіку Кремля, як вони собі розмірковують. Якщо мої, наші громадяни перестали дивитися пропагандистські програми, де розказують, що Захід поганий, Держдеп хоче нас завоювати, НАТО хоче завоювати, яким чином тоді ми будемо мобілізовувати людей на війну в Україну? Тобто в Кремлі там взагалі своя логіка, вони починають від цього шаленіти, і це їх дуже-дуже і дратує, і бентежить, і турбує одночасно все в комплексі. Тому вони е, думають, як їх, ну, як людей мотивувати йти на війну, якщо вони не являються зараз, е, не перебувають в порядку денному війни. Е, я пам'ятаєте, були такі часи, я зараз, правда, не знаю, не публікую таку інформацію, коли е, топ сто, топ сто, да, російських про найбільш там відомих програм, з них випали, ну, вірніше, популярних програм, випали програми там Соловйова, Скабєєвої і так далі, і так далі, переключилися на там більш такі розважальні програми. І це дійсно дуже-дуже напружує Кремль. Тим паче, що в грудні місяці стартує е, президентська кампанія в грудні цього року з виборів, як вони кажуть, Володимира Путіна.
Угу.
Тобто всі розраховують, що тут буде безальтернативний кандидат, нікого не буде, і війна знову залишається на порядку денному. І треба якось громадян залучати до неї. Ось зараз це ідея фікс для Кремля і для всього естеблішменту російського.
Іване, а ви сказали, що Федеральна служба охорони проводила раніше такі опитування, закриті опитування саме для Кремля. Цікаво, а як взагалі їх проводять? Це якісь такі шпигунські речі, коли ти навіть не кажеш, що це опитування, а просто нібито там десь в натовпі ставиш якесь питання невзначай?
Я думаю, це, в принципі, воно не відрізняється від, як там проводить Левада, центр ВЦИОМ, просто там відряджається, не знаю, там дівчинка, хлопчик, і вони по містах ходять, опитують, задають якісь питання, відкриті, закриті питання, і таким чином отримують якусь інформацію. Але давайте так, цей, ну, Кремль, він став заручником тієї політики, яку він е, веде. Да? В росіян багато вкладалося, що ви повинні вмерти за країну, і вони, в принципі, це ретранслюють. І що ви можете зробити для страны? Все. І умереть? Да, і умереть. Пам'ятаєте це відео? А можете залишити свої дані, ми вас запишемо, якщо там буде мобілізація, перші підете на війну. Хоп, ні-ні-ні, я на це не підписувався, і починають тікати від інтерв'юерів. І це дійсно дуже-дуже показово.
Так, легендарне відео, якщо ще хтось не бачив, то в інтернеті дуже багато переглядів, дуже, дуже раджу, дуже так красномовно говорить про росіян. Ну і з іншого боку, а як взагалі пояснити можна оцей парадокс, що ну, виборів у Росії немає, свободи думки немає, свободи волевиявлення немає, але все одно Кремль вимушений оглядатися на суспільну думку. Ну, от як так?
Це для тримання ем, ситуації на контролі, взагалі розуміти, які настрої у населення. Тобто це все накачка йде з боку Федеральної служби безпеки Російської Федерації, Федеральної служби охорони, оскільки вони розуміють, якщо не проводити там буде взагалі ніяких соціальних опитувань, то можна втратити контроль над ситуацією і просто в один, не знаю, там, для нас прекрасний момент, а для е, російського Кремля непрекрасний момент можуть виникнути осередки соціальної напруги просто на ровному місці, а ви це все прощолкали, да, там, як вони кажуть, прощолкали.
Угу.
І тому треба тримати, розуміти, де є напруга, в чому напруга, чого не вистачає населенню а, в точ-, з точки зору хліба і зрелищ. Да? От, от це їм дати, от це дамо. Звісно, про зарплати не йдеться, про робочі місця не йдеться, про покращення а, там якогось побуту теж не йдеться. А от щоб щось дати, да, і щоб населення: вау, клас, супер, спасибо Путіну за наше дитинство, там, там, або там за щось там він, він дав їм, це потрібно робити, і це дуже активно відслідковується. Оскільки всі пам'ятають, як за шість днів режим Чаушеску просто перетворився на історію.
Сподіваємося, що абсолютно така ж е- і навіть більш блискавична доля чекає на нинішній російський режим. Ну, тримаємо руку на пульсі і докладаємо до цього всіх зусиль. Пане Іване, я вам дуже дякую за цю аналітику.
Дякую вам.
Так, за, ну, я б навіть сказав, певні інсайти із, інсайди, точніше, зі світу е- безпекових питань, зі світу внутрішньої безпеки. Іван Ступак, колишній співробітник ес бе у і експерт Інституту майбутнього, долучався до прямого ефіру на двадцять четвертому.